Третій рік поспіль стадіон спортивного комплексу «Спарта» збирає найкращі дитячі футбольні колективи до участі у турнірі пам'яті Олега Чумака. Людині, якій наше місто завдячує за плідну спортивну і тренерську діяльність. Колишній гравець Кривбасу останні роки життя присвятив наймолодшій аудиторії прихильників гри мільйонів і заслужив велику повагу з боку вихованців та колег по цеху.
Олег Васильевич Чумак – это человек, который с ног до головы был влюблен в футбол. Не было такого дня, чтобы он не говорил о футболе. Он сам прошел большой путь в этом футболе.
Мы чтим память Олега Васильевича. Мы знаем, что это был прекрасный человек, до мозга костей преданный футболу. Он, как говорил Николай Николаевич, он просыпался с футбольным мячом и засыпал с футбольным мячом. И, в принципе, его и смерть застала, отыграл игру и пришел домой и умер. В таком состоянии он ушел из жизни. Футбол – это было у него образ жизни. И Олег Васильевич своей искрой, любовью к футболу зажигал маленьких детей, которых он любил больше всего, тренировал и был в нашем городе личностью в футболе.
Вшанувати пам'ять легенди криворізького футболу зібралися юнаки 10-11 років з 14 команд. На одному з найкращих газонів міста зі штучним покриттям представники районних футбольних організацій проявили справжній бійцівський характер і подарували глядачам найінтригуючі моменти командної боротьби. Цьогоріч вона тривала у чотирьох підгрупах за участю традиційних фаворитів, переможців дебютного турніру команди «Кривбас», минулорічного володаря почесного трофею «Шахтаря» та амбітного спортивного клубу «Гірник».
Наша команда создана на базе футбольного клуба «Горняк» второй лиги. Детская школа работает буквально третий год. Вот. Ну, самый старший год у нас 99-й. Сегодня мы будем играть 2002 годом и 2003. Потенциал, конечно, есть. И, то есть детки талантливые у нас всегда были. Все-таки город большой, как бы. Вот, мы недавно вернулись, буквально 3 дня назад, с турнира в Мариуполе международного. Там заняли пятое место. Поэтому играли там с Ильичевцем, с тем же с Азовстали, тоже очень хорошая команда. Ну, выступили достойно свой первый турнир, поэтому деток много очень талантливых. Надо их только, как говорится, открывать, лелеять и хранить.
Тренировались, нагрузки большие были. На игры ездили всегда. В этом турнире ставили задачу, чтобы занять хотя бы третье место.
Фінальні зустрічі претендентів на нагороди відбулися на спортивному майданчику загальної спеціалізованої школи номер 4. У матчі за третє місце долю бронзових нагород вирішив єдиний гол у ворота підопічних Михайла Терьохіна з команди «Сталь» від вихованців Валентина Платонова з «Гірника». А в драматичному фіналі зустрілися між собою принципові суперники – команди «Кривбас» Андрія Яшника і «Шахтар» Олександра Семеренка.
Напружений матч завершився перемогою кривбасівців з рахунком 3-2.
У нас соперники очень были жесткие. Шахтер был соперник, мы их выиграли 3-2. Игра сильно тяжелая, скользкая, искусственная площадка скользкая была. Мяч скользкий. Мяч скользкий. Мы еле-еле выиграли «Шахтера».
Місію нагородження виконали представники міськспорткомітету і актив Криворізької міської федерації футболу. Тріумфатори отримали перехідний трофей, а призери – символічні кубки. Серед нагород – медалі, грамоти та цінні призи. За традицією були відзначені кращі гравці у номінаціях нападаючий, бомбардир, захисник, воротар та півзахисник.
Турнир не то что удался, мы знаем, что он будет продолжаться. Нас не будут, но у нас люди, которые придут за нами, они будут продолжать этот турнир, потому что это наш турнир города.
Організатори переконані, що турнір пам'яті Олега Чумака за останні 3 роки міцно закріпився у міському календарі змагань. Став для юнаків довгоочікуваною подією, яка зрештою має відкрити нові футбольні імена.